Незабаром восьме березня – свято весни. А для більшості ще один привід висловити найтепліші почуття до своїх рідних та близьких жінок. Без букету цього дня нікуди. Тож наш канал вирішив промоніторити квітковий ринок у Кам'янському, аби з'ясувати, у скільки цьогоріч обійдеться букет.
Традиційно в цей день жінкам дарують квіти та приємні подарунки. Найпопулярніші квіти на восьме березня – тюльпани. Цього року ці весняні квіти коштують від сорока до вісімдесяти гривень за штуку.
Взагалі беруть тільки тюльпани, ну це якби така сама основна квітка весни, да, восьме березня. Залежить ціна від розміру, висоти тюльпана, а також від його сорту.
Есть пионовидные, есть такие. Тюльпанчики все свеженькие, да. Мы ждем мужчин.
Незважаючи на те, що ціни на тюльпани залишились на рівні минулого року, передбачити попит флористи не можуть і наводять прикладом ситуацію на ринку дві тисячі двадцять третього року.
В прошлому році було десь в дванадцятій, в дванадцятій годині около часу вже квітів не було. Це у нас. А як в інших, ну це ж всіх по-разному. Ну, в цьому році, я дивлюсь, всі підготувалися дуже, ну, так, хорошо дуже підготувалися, набрали більше квітів. Я думаю, що жінок будемо, жінок, бабусь, донечок, всіх будемо радувати.
Є попит чи зменшився?
Ну, нет, в том году бы, слава богу, приходили мужчины, поздравляли, мы очень рады.
В минулому році яка ціна була?
Ну, так же було. п'ятдесят, було сорок.
Від п'ятдесяти гривень. Також і в цьому році. До року війни тоді був тюльпан від тридцяти гривень, а максимальна була шістдесят.
Люди вже активно готуються до святкування та здійснюють покупки квітів. Підскажіть, купляєте тюльпанчики чи ні?
Нам так дають.
Так дають, <laughs> безкоштовно. Підскажіть, який букетик берете, на яке свято?
Подруге.
А.
На восьме березня.
О, а вам дарують на восьме березня?
Конечно.
Так, а на яку суму взагалі розраховуєте?
Ну, в зависимости от цветка. Красивый цветок, он же ж красиво и стоит.
Основним постачальником тюльпанів в нашому місті є селище міського типу Аули в Криничанському районі області. Голландські тюльпани, розповідають нам власниці, не беруть, адже вони швидко в'януть. Придбані тюльпани пропонують не тільки поштучно, а вже й у готових букетах. Та на кожного покупця знайдеться свій товар.
Букеты разные, и пятьсот гривен, и шестьсот, и семьсот, и на тысячу.
Три тисячі.
А найменший?
Від п'ятисот гривень. Але також ми робимо міні-букети-компліменти, там, де три тюльпанчики, евкаліпт, мімозка. Такі букетики йдуть на триста гривень. А по бажанню можна і на сто п'ятдесят зробити.
Це саме найдешевше двісті гривень, найдорожчий десь був три, ну, три п'ятсот, десь ось так от.
Квітковий ринок у Кам'янському готується до весняного свята з великим запалом. Ціни на тюльпани залишаються стабільними, а пропозиція задовольняє потреби навіть найвибагливіших клієнтів. Тож нехай кожен букет знайде свою хозяйку. Щасливого восьмого березня!